Привіт, малеча! Запрошую тебе на заняття. До нас в гості завітав зайчик, але він чомусь мовчить. Може, він соромиться чи боїться? Не бійся, зайчику. Ми всі тут хороші, правда, дітки? А що треба зробити, коли хтось приходить в гості? Так, правильно, треба привітатись. А якщо хтось приходить в гості незнайомий? Треба познайомитись. Давайте познайомимось з нашим зайчиком.
Всім привіт, я зайченя, я ліском йду навмання. Через гриб, через пеньок, я стрибаю скік-скок. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня. Біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене.
А зайчик завітав до нас з вами із морквиною. Давайте попросимо, щоб він з нами поділився. Що потрібно йому сказати? Дай нам, будь ласка, зайчику. А якщо він мені дав, що потрібно сказати? Дякую тобі, зайчику. Які ще чарівні слова ви знаєте? Пригадайте.
Слова вітання.
Привіт. Доброго ранку. Добрий день. Добрий вечір.
Слова прохання.
Будь ласка, дозвольте.
Слова подяки.
Дякую. Спасибі.
Слова вибачення.
Пробач. Вибач. Вибачте.
Слова прощання.
Бувай. Прощавай. До побачення. До зустрічі. Добраніч.
Настав вечір. Зайченятко стомилося та повернулося до своєї хатинки. Зайчиха погодувала свого синочка солодкою морквинкою. Потім вона поклала його у м'якеньку постіль і заспівала колискову. Зайчик заснув.
Настав ранок. Зайченятко розплющило очі і прокинулось. Давай покажемо, як він це зробив. Мама зайчиха приготувала смачний сніданок для зайченят та пригощає і нас. Уявімо, що ми ласуємо смачненькою морквинкою. І не забудемо подякувати. Попрощаємось із зайченятком. Бувай, зайчику!